Так, ну що, шановні друзі, депутати, вагітні жінки, вгадайте, де ми? Правильно, Куяльничок, Куяльничок, приїхали сюди полікуватися трішечки. Тут вообще пісня. Тут просто солі мільярд. Дозу можна таку солі влупити собі на всю жизнь хватить, воно стоять, намазюкались, мазюкались. Ой, господи, водичка, яка там розова, там як так гарно, красиво, вон скільки людей приходять лічитися туди. Оно, ще куча людей. Та ти що, щас і ми підемо відра взяли, воно дивіться, скільки там солі є. Йоханий бабай, ти що? Ти що, ти що? Щас підемо на відра взяли солі наберемо. Багато, багатенько людей. Ну, в основному всі пожилі. Молодих немає нікого. Молоді всі здорові, правильно? Ну, там жінка що-то лягла. Воно це все соль, ще сніг. Куча солі. Офигеть. Короче, вода настолько солена, що, ну, реально, если якісь рани є, поняли, то буде пекти жесть як. Поэтому лучше з такими ранами якимось сильно сюди не залазить. А вода там вообще вона розова-розова. Розова-розова. Я не знаю, як воно на камеру видно чи ні. Ось отак покажу. Вода. Кстати, ті стовпчики, які он стоять, вони соль собирають. Їх потім витягують і оттуда, короче, соль вичищають. Ну, соль типа наростає на цьому стовпчику, там собирається, а потім стовпчик витягують, соль очищають і, ну, так, короче, собирають соль таким способом. Вот эта муляка ось, ось, лечебна яка. От нею можна обмазюкатися і нормально. Так, ну що, ну я вже намазюкався, короче, отакий. Намазюкав себе нормально. Подивимося, що воно, короче, буде. Так, давайте трошки поснімаю ще. Блін, хоч би камеру не впустить. Тут тупо все в солі. От сюди, якщо что-то попадає, сразу превращается, блин, в кусок соли. Ось, скат с машины, пожалуйста, соль. Оно скат, соль, соль. Ну, блин, круто. Я не знаю, що я сюди раніше не їздив. І вода ось вся розова. Я не знаю, наскільки воно на камеру видно. Ну, вода розова. І отам все соль, все, соль, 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 соль. Так що, приїжджайте в Одесу, лічіться. Тут нормально. Клас, ти що. І ось оця труба, яка, е, получається, е, отсюда качає цю воду, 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 і от туди прям в Куяльник, короче, комплекс вот этот, і вона там розподіляється, там є, короче, басейни, там ще якісь лікувальні кімнати, там і мазюкатися там можна, в принципі, ось теж. Ну, круто. Зараз посидимо, подивимось.
Клас, ти що? Он тесть собі взяв два відра і набирає собі солі додому. І дома, в принципі, її можна употреблять, ну, кушать, вона, ну, не вредна, типа. Обычно нормальна соль. Ось так от, полезно. Блін, слухайте, ну людям тут, які тут живуть, їм реально везе, їм нікуди їхати не надо. Тут ось приходиш, кстати, от тут даже вот эти всі домики їх здають. Тут багато приїжджих. Вот эти два е, здания, тут дуже багато теж е, з Западної України приїжджають, лічаться, короче, людей. Блін, ну слухайте, мене вже пекти починає так попікати вже. Воно засихає, реально вже. Ну пече так аж, а. Жесть. А підскажіть, це ж довго ж нельзя, да, сидіти в цій воді?
Ну как, если хорошо переносится, что не посидеть.
Ну і це ж ви ж, наверное, кожен день сюди ходите, ви нормально переносите, а якщо я перший раз?
Если что-то не, не так, так выходите.
Ні, ну там типа кажуть, що от якщо в тому в Куяльнику в басейні, типа там більше години не можна, там, да, чи скільки там, сорок п'ять хвилин.
Есть же еще обороты тут нужно учесть.
А, я понял. А тут концентрат більший в одну оцей солі, чим там в басейні, да?
Да, да.
Я понял, дякую. Ось так, короче. Так що там в басейні, там, короче, по-моєму, сто п'ятдесят гривень година, короче, сорок п'ять хвилин. Ви платите, і там, типа, басейн. Ну, там ополоснуться можна все більш-менш так цивільно. Ну, бачите, тут, типа, концентрат пожорстче. І надо по состоянию дивитися, бо буває таке состояние, типа, крутиться голова, може реально крутиться. Я в тому году був там в Куяльнику в басейні, може так залазиш, тебе як п'яний, короче. А тут не знаю, тут я перший раз іспитую ще. О, ну що там, нормально?
Я хорошо, де на як її придавала, голова була.
Ага.
Чистий собираєш, а це вже у ванну піде.
Пойдет, да?
Сегодня у меня шикарное настроение.
А?
Шикарное настроение.
А чого?
Потому что.
Чого?
Что? О, господи, моя суперкамера сейчас вымазалась. Покупалися, намазюкалися, мазюкалки вот этой. Ну, нормально. Порядок. Грязью, короче, намазуєшся, і в тебе тіло сразу пече. От реально аж пекти почина все. Ну, просто от самої солі. А, дозировка, наверное, сильно дебела. Люди ще поприїжджали. Обязательно виліз, конечно, прісною водичкою облився. Ну і нормально. Ось так. А так що, советую, приїжджайте, лікуйтеся. Ну тут надо, я не знаю, тут надо месяц, наверное, тут надо хлюпаться в этой мазюкалке, мазаться, щоб воно хоч результат якийсь давав, ну там один день, два дня таке, короче. Так, ладно, чао, бомбіно, я пішов закидываться в шухляду. В пилораму кидать хавчик.